Доброго дня, дорогі семикласники. Ми з вами на сьогоднішньому уроці закінчуємо вивчення, по суті, нового світу, закінчуємо вивчення Північної Америки із гайдноплану характеристики материка. Тема нашого наступного уроку – населення Північної Америки. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з формуванням, особливостями розміщення і складом населення Північної Америки. Давайте будемо розпочинати. Отож, давайте спочатку з'ясуємо, як же заселялася Північна Америка до відкриття Колумбом. Так? Відповідно до сучасних уявлень, як бачимо на карті, люди прибули до Америки з території Азії між, через Берінгову протоку, між Північною Америкою та Євразією був такий сухопутний місток на той час, і саме звідси населення переселилося з Азії на північноамериканський континент. Це відбуло близько п'ятнадцяти тисяч років тому. Отже, ми можемо з вами прийти до висновку, що населення Північної Америки, воно є монголоїдної раси. Яскравим доказом цього є сучасні ознаки корінних жителів Північної Америки. Це вузький розріз очей, скулувате обличчя, пряме і рідке волосся і жовтий колір шкіри. Саме так виглядають, друзі, сучасні корінні жителі Північної Америки – індіанці та ескімоси. Якщо ми з вами подивимось на карту, то ми побачимо, де сьогодні живуть ці народи. Дивіться, індіанці заселяють в основному е, е, території центральної і південної частини материка, а от алеути і ескімоси живуть, як ви бачите, на півночі материка. Ну, рід занять у індіанців і ескімосів приблизно був однаковий. Займалися вони в основному полюванням, збирали плоди та рибальством. Крім полювання, індіанці вирощували боби, вирощували кукурудзу і, ем, і різноманітні гарбузові рослини. Ескімоси, на відміну від індіанців, мали трошки інший ем, вид занять, оскільки жили вони в зовсім інших кліматичних умовах, тому в основному займалися вони полюванням і рибальством. Після того, як Америка була відкрита Христофором Колумбом, на материк почали переселятися європейці. Спочатку це були іспанці, потім, які селилися на півдні, згодом східну частину материка облюбували французи та англійці. Трохи згодом інші народи почали заселяти материк, такі як німці, ірландці, італійці, а у дев'ятнадцятому і двадцятому столітті в пошуках кращої долі сюди переселилися і українці. Представників негроїдної раси до Північної Америки було завезено як рабів для роботи на плантаціях, і зробили це британські колонізатори. На цій схемі ви можете бачити Сучасний розподіл расового складу. Як бачимо, найбільше представників у нас європеоїдної раси, це нащадки переселенців з Європи. На другому місці йде негроїдна раса, це нащадки тих негрів-рабів, які були з Африки завезені для роботи на плантаціях. І монголоїдна раса – це корінні жителі, їх найменше, сьогодні це індіанці та ескімоси. Якщо ми подивимося з вами на карту, то ми побачимо, що рас, населення, сучасне населення Північної Америки складається із корінних жителів та прибулого населення. До корінного населення відносяться ескімоси, алеути та індіанці. Це всього їх понад сто народів. Кількість їх незначна. Набагато більша кількість європредставників європеоїдної раси, які належать, як бачите, до прибулого населення з п'ятнадцятого століття. Це англоканадці, франко-канадці, американці С Ш А та різноманітні іспаномовні народи, які живуть на території Мексики та Тонтепекському перешийку. Також е, входять сюди і негроїди, це, ще раз повторюсь, нащадки тих рабів, які були завезені на материк з Африки. Крім того, <clears throat> дуже багато змішаних представників змішаної раси, їх кількість збільшується, це метиси, які, я нагадаю, є нащадками шлюбів монголоїдів та європеоїдів, та мулати, які є нащадками шлюбів європеоїдів та негроїдів. Якщо ми говоримо про сучасне населення американців, да, то найпоширенішими мовами сьогодні в Північній Америці, безумовно, є англійська, так, іспанська, ну і в якійсь мірі французька, тому що, скажімо, Мексику, територію сучасної Мексики населяли переважно іспанці, територію сучасної С Ш А англійці, а от Канади французи і англійці. Тому три мови, да, іспанська, французька і англійська. Сучасне населення Америки не поділяє себе за расовим, за расовими ознаками, вони називають себе відповідно до країн, в яких вони проживають. Да? Це, наприклад, жителі Канади називають себе там канадцями, жителі С Ш А – американцями, а Мексика, наприклад, мексиканцями. Да? Слід відмітити, що е, при цьому вони можуть вказувати своє походження. Наприклад, американець там українського походження, да? Або е, там мексиканець іспанського походження. Е, чорношкірі ж американці, які живуть тут на материку, відносять себе до афроамериканців. Так, варто відмітити, що раніше расова національна нерівність мала місце, але на сьогоднішній день вона фактично відсутня і заборонена самим законодавством. Тепер поговоримо про розміщення населення на материку. Всього, друзі, на материку проживає чотириста дев'яносто мільйонів осіб. Це приблизно сім з половиною відсотків населення світу.
Середня густота населення нижча за середньосвітовий показник і становить всього двадцять осіб на квадратний кілометр. Але, як бачите на схемі, розселення розміщується нерівномірно. Найбільша густота, як бачимо, має місце на східному узбережжі, і це історична причина, воно в першу чергу заселялося європейцями, понад сто осіб на квадратний кілометр. І на півдні материка, це Антильські острови, густо заселені, подивіться, Мексиканське нагір'я. Так? Разом з тим є території, які майже не заселені або мало заселені. Це острів Гренландія, острови Канадського арктичного архіпелагу. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями населення Північної Америки. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.